Першим пунктом секретної операції став нічний клуб «Ресора». З'ясували, що формально його не існує. За документами у цьому приміщенні розташований магазин промтоварів. А вже про ліцензію на продаж алкоголю взагалі мова не йдеться. У залі комісія побачила компанію підлітків, які курили кальян та пили коньяк. Своєчасно під'їхали працівники міліції, які зафіксували правопорушення. Тож наразі, окрім адміністративних штрафів, власникам закладу може світити і карна відповідальність. Перевірив мер і протипожежну безпеку. Сигналізація у залі не спрацювала, навіть коли до неї піднесли палаючий факел. Обігрівається заклад самопальним приладом типу буржуйки, поряд з якою сусідствує газовий балон. Власників закладу комісія так і не дочекалася. Руслан Токар висловив принципову позицію, що подібних місць у нашому місті бути не повинно. Як воно буде, побачимо. Наступним пунктом програми став розважальний комплекс «Майамі». Тут все виявилося набагато краще, крім деяких непорозумінь із документами, які, за словами власника, знаходяться у стані оформлення. Комісія приписала йому призупинити роботу до завершення оформлення документів. Мер пообіцяв, що паперова волокита буде мінімальною і після неї підприємець зможе поновити роботу. Проте адміністративний протокол працівники міліції склали і штраф сплатити все-таки доведеться. Останнім пунктом поїздки мав стати торговельний павільйон «Вавілон», що в районі Кристалу. Тут члени комісії провели контрольну закупку горілки. Продавчиня спокійно видала чек, на якому було вказано час продажу – двадцять два дев'ятнадцять. Далі за справу взялася міліція. Підприємцю дали шанс виправитися і не торгувати алкоголем після двадцяти двох нуль нуль. На цьому рейд мав скінчитися, проте його учасники вирішили зайти ще в піцерію Челентано. Не дивлячись на те, що на касі стоїть табличка із повідомленням про заборону торгівлі алкоголем і пивом після десятої вечора, дівчина продала члену комісії пляшечку. За це заклад поплатився штрафом у півтори тисячі гривень.